Всім привіт, слава Ісусу Христу! Війни у наш час Біблія розглядає як геноцид людей. І це не є воля Божа, а воля сатани. Люди прикриваються Богом і Біблією і вірять і підтримують цей геноцид, тому що говорять, що в Біблії ж то велися ж війни. Єврейський народ, він був Божим народом і прикладом іншим. Цей народ по приказу Бога знищував зло, яке не каялося, і їхні гріхи доходили аж до неба. Але ті, хто каявся, того Бог милував. З приходом Ісуса Христа зараз, у наш час, кожний народ може бути Божим народом і Божою дитиною. Бог не хоче, щоб люди вели ці війни, вбивства Бог не хоче. Бог хоче милості і любові до Бога, до ближнього. І винищувати і мучити людей приходить тільки сатана, бо він прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. І той, хто в двадцять першому столітті веде ці війни, той веде війну проти самого Бога і Божих посланників. Тому це страшно уявити, що чекає таких людей-сатаністів. Амінь.